Нам потрібно розтопити 200 г вершкового масла на маленькому вогні. Знову збиваємо жовткову цукрову масу. Тут у мене 5 жовтків. Додаємо ті 130 г цукру з сіллю, який у нас лишився. Тут 5 жовтків і пакетик ванільного цукру. Отже, жовткову цукрову суміш з ванільним цукром, 5 жовтків і 130 г цукру, який лишився з минулого вчорашнього дня, взбила. Вершкове масло 200 г розтопила. Ще нам потрібно 30 мл коньяку. У мене нема коньяку, у мене бренді. І показую нашу опару, замішуємо тісто. Моя опара стояла майже 15 годин, без 15 хвилин, при кімнатній температурі. Я її не тримала у... Дивіться, як вона збільшилася гарно. Якщо ви пам'ятаєте ту маленьку кульку, яку ми клали, дивіться, вона прям суттєво збільшилася в розмірах, навіть якщо так от з боку миски показати, то дуже видно. Тепер ми беремо нашу опару. Я зараз покажу, яка вона всередині. Давайте подивимось. Ой, вона шикарна, подивіться. Подивіться, яка вона шикарна, я вам зараз покажу. Дивіться. Бачите? Так, і ще нам потрібно 400 грам борошна. Спочатку ми зараз будемо замішувати тісто, ми повинні порвати на шматки нашу опару. Я буду замішувати в цій мисці, тому що вона велика і в мене все тут поміститься. Так, рвемо на шматки. В оригінальному рецепті сюди ще можна додати шафран, який настоюється на молоці, кардамон і мускатний горіх. У мене немає шафрану і немає кардамону, є тільки мускатний горіх, але я одну спецію додавати не хочу. Будуть всі. Отже, до нашої опари я перестала її рвати, тому що вона липне, я не бачу в цьому сенсу, я зараз буду вимішувати, тому що те, що я порвала, воно таке саме, як і це тісто. До нашої опари додаємо нашу жовткову цукрову суміш, додаємо розтоплене вершкове масло. Краще беріть масло 82,5%. Ще зараз будемо додавати молоко 100 грам, забула сказати, те, що я підготувала. 100 грам молока і 400 грам борошна. Додаю ще 100 мл, ну 100 грам молока. Те саме, ось таке ультрапастеризоване. Додаємо підготовлених 30 грам коньяку і насипаю 400 грам борошна. Манітоба. Я випікаю зараз на манітобі паски. Все. І замішуємо тісто. Після замісу ми тісто залишимо на бродіння при температурі 27-28 градусів на 3 години. Так як у мене в кімнаті немає такої температури, то я буду його ставити в духовку під лампочку. Там саме така температура. Після того ми вмішаємо в тісто, коли воно побродить ще 3 години, родзинки, цукати, цедру апельсина.
І вже залишимо знову на підйом. Дуже ароматна маса виходить. Закваска — це не такі дріжджі швидкі, їй потрібно давати більше часу для бродіння. І набирайтеся терпіння, вона гарно підіймає вироби, вона їх робить інших смаку, вони смачніші виходять. Але от час вибродити їй треба давати більший. Неймовірний аромат тіста, я б його вже так, якщо була змога, брала би їла просто ложкою зараз. Якщо суміш в мене зараз буде дуже вогка, я буду орієнтуватися і, можливо, додам ще трішечки борошна. Але поки що буду вимішувати, дивитися, що в мене виходить. Бачу по консистенції тіста, що борошна замало, тому додам ще 100 грам і буду спостерігати. Багато додавати не буду, а 100 грам борошна ще додам. Якщо мене не влаштує консистенція, то я додам ще. Але додавати треба потрошечки і дивитися, так чи ні. Все. Продовжую вимішувати. Ще поки не розумію, але вже по відчуттям здається, що цих 100 грам борошна вже буде достатньо. Тобто загальна маса борошна разом з опарою, яку ми розводили, і заваркою, то було 760, а буде тепер 860 з цими 100 грамами, які я додала. Неймовірний аромат додав цей напій, 30 грам якого я додала. Так, я більше додавати не буду, тому що буде забите тісто. Я зараз гарно вимішаю це і залишу бродити. Я виклала тісто на стіл і домісю його гарно на столі. Тісто вже приємне. Все, ми більше не додаємо до нього ніякого борошна. <clears throat> Все чудово, мені подобається. М'яке, пластичне, ароматне. Я вимісила тісто, дивіться, яке воно гарне, пластичне, приємне. Беремо миску, в якій ви будете його вибражувати, змащуємо буквально каплею олії і перекладаємо туди наше таке приємне ароматне тісто. Я залишу його зараз в духовці під лампочкою орієнтовно на 3 години. Якщо воно в мене буде стояти довше, я обов'язково про це скажу, я буду дивитися по підйому тіста. І нам залишиться Ось таке тісто. <clears throat> Зараз я накрию його плівкою. Трошечки миска салатова і відсвічує. Хотіла вам показати, що я приготувала цукати з апельсину. Це апельсинова кірочка без білої частини, виварена в сокові апельсина з 2 ложками столового цукру. Я засняла цей процес, але вони гірчать. Я не вимачувала, не мала на це часу, хотіла додати до паски, але додавати не буду через те, що вони мають якусь легку гіркоту. Буду додавати тільки родзинки, ананасові цукати, оці кольорові звичайні, і цедру апельсину. Все. Все, я поклала тісто в духовку під лампочку, режим вверх-вниз в мене і без ввімкнення показчика температури. Бачите, на нулі. Все, засікаю час і буду спостерігати. Я підготувала цедру, помаранчеву частину з двох апельсинів, натерла на терточку, 130 грам родзинок і 130 грам цукатів. Родзинки промити, просушити гарно і обсипати борошном, щоб вмісити в тісто. Наше тісто пробродило майже 5 годин. У мене не вийшло просто раніше. І цукати теж тако трошечки обсиплю борошном, щоб вони краще до тіста пристали. Все, зараз покажу тісто після бродіння. Ось так збільшилося тісто, простоявши майже 5 годин під лампочкою в духовці. Режим вверх-вниз без показчика температури. Просто там було 31 градус, зберігався в мене. Зараз це тісто дуже приємне, м'яке. Додаю цукати. Додаю спочатку цедру апельсину. Додаю 130 грам цукатів і додаю 130 грам родзинок. І зараз все потрібно гарно вимісити, щоб вся наша начинка рівномірно розподілилася. І знову залишити тісто на годину при температурі 27-28 градусів. Знову поставимо в духовку під лампочку. Через годину ми беремо і формуємо наші пасочки, які ми після формування поставимо знову для того, щоб вони підіймалися орієнтовно на 4 години. Я вже гарно вмісила всі родзинки, цукати, апельсинову цедру. Навіть видно, якщо ви побачите ближче, апельсинова цедра видно, що вмішана. Я зараз хочу зважити вагу загальну тіста, щоб зрозуміти, який об'єм тіста класти у формочку. 330 грам, 2,330. У такому форматі тісто накриваю плівкою і знову ставлю в духовку під лампочку на годину. Через годину сформую паски. Ось 2,330.